Хочемо поговорити не стільки про ситуацію на лінії фронту, скільки про те, що розповсюджують російські пропагандисти, про російське ІПСО. Знаємо, що ви досліджуєте це питання, і водночас нам цікаво, наскільки це ІПСО змінюється, наскільки росіяни, наскільки країна-терорист вдається до якихось нових методів, наскільки вони вигадливі в цьому?
Так, всім вітання. З приводу ІПСО, що я можу сказати? У них є, ну, грубо кажучи, необмежений ресурс на інформаційно-психологічні спеціальні операції, на ІПСО. І от вони виділяють це от максимально. Недавно, можливо, ви знаєте, що прийшла смс-ки, що міняємо інформацію про Збройні Сили України на долари. От, це не нова штука, але така масова, от прям по всій лінії зіткнення, ну, мабуть, вперше було, або, ну, недавно так було. Із нового то, що вони стараються відслідковувати, ну, наприклад, загиблих, ну, хто там загинув, і можуть відсилати родичам якісь дуже неприємні речі або якусь сумнівну інформацію, прямо от через соцмережі. Ну і найбільше то, що у них є величезна армія ботів, вони, ну, також ресурс дуже величезний, і вони стараються тримати, ну, грубо кажучи, в тонусі інформаційне поле оцієї зради. Кидають якусь інформацію, яка, ну, все, що стосується напівправди. Тобто є якась частинка правди, потім додається, от і розводиться. Сказати, що це щось нове, точно ні. Вони ж от вони сповідують і моляться на батька пропаганди Геббельса свого, але нове те, що воно просто у всіх масштабах. Соцмережі, телебачення, всі нові платформи, які є, там і використовується ІПСО.
Андрію, правильно буде сказати, що коли почалося повномасштабне вторгнення, здалося, що безпосередньо з боку ІПСО росіяни на певному етапі завмерли, напевно, сподівалися на звитяжні дії своїх військових. А зараз це ІПСО, як кажете, ця розсилка, вона стосувалася і самих військових, обміняє інформацію про Збройні сили на долари. А зараз вони знову вкладають гроші саме сюди, тому що хочуть розхитати безпосередньо український тил. Коли ти розхитуєш тил, тил перестає підтримувати військових, і, зрозуміло, це відбувається на фронті. Це ось такий ланцюжок, правильно?
Так, дивіться, ІПСО не працює на якусь конкретну верству населення. ІПСО працює завжди на народ. Тобто це не тільки Збройні сили, це ще й громадяни. Тобто немає якогось там точечного ІПСО. На рахунок початкові дні, то, на жаль, трошки невірна інформація. ІПСО працювало. Наприклад, вони постійно повідомляли, що президент України Володимир Зеленський втік, що міністр оборони десь там в США знаходиться. І відповіддю якраз на ІПСО було оце виступ Зеленського, що всі на місці працюють. Але вони працюють, як вам сказати, вони можуть працювати регіонально, ну, тобто, наприклад, є ІПСО, що стосується там Західної України. Ну, наприклад, там кидати інформацію про там зґвалтування місцевого населення від військовослужбовців там Збройних сил України. От, ну, начебто здається, що люди з заходу України не можуть це перевірити. От, але в основному це працює на всі прошарки. Вони відрізняються тільки методом подачі. Тобто хтось в соцмережах, ну, хто постарше, то Facebook, хтось помолодше, то TikTok, наприклад. І таким чином воно і розповсюджується. Дуже рідко точечно, і це стосується, мабуть, тільки ломів, лідерів суспільної думки.
А що ви думаєте про ІПСО, яке зараз ну, переважно воно розповсюджується серед самих росіян, але бачимо певну зацікавленість і в Україні щодо смерті Путіна?
Я, якщо чесно, ще поки що не зрозумів, на що воно і чи дійсно це ІПСО саме державних структур, от, але воно, ну, десь декілька разів на рік від 2 до 4 ідуть такі вкиди. От, і скоріше всього, ну, як на мене, то це здається на перевірку, які сили будуть, ну, реагувати на це, чи буде опозиція.
Тобто підтримувати самого Путіна, так?
Так, звісно.
Це наслідки Пригожинського путчу.
От, але, звісно, ну, це були багато у них цих, господи, спроб путчів, починаючи там з Болотної площі. От, і зараз ці путчі в основному йдуть електричні, тобто вони йдуть в соцмережах. І оце також. Але Немає якоїсь критичної маси, не кількості людей, а якості людей, які зможуть оце все перемолоти. Саме того мені приходиться переглядати якісь там купа російських новин, як ліберальних так званих російських, так і офіційних. Кров з очей іде, і з вух також. Але, ну, зато поржать можна, ну, краще, ніж КВН.
О, бачите, як ви сказали, я хотіла прям зустрічно запитати, кров з очей не йде, а ви кажете, кров з очей йде. Андрію, скажіть, будь ласка, окрім того, що українцям на відповідь на це варто розвивати критичне мислення, у кого воно не розвинуте, хто безпосередньо шукає бажання зрадити своїй батьківщині, він, зрозуміло, ці речі знайде. Але окрім того, в який спосіб, лишаючись демократичною державою, не встановлюючи фільтри на інформацію, не забороняючи YouTube, різноманітні інші засоби масової інформації, як це робить Росія, і різноманітні фонди недержавні, в який спосіб ще допомагати громадянам, у яких погано розвинуте критичне мислення, і вони, ну, з певних причин його не розвивають, не вестися на ті провокації і не сприймати їх за 100% правду?
Я не можу сказати в якихось масштабних колах, але для мене є тільки один вид цього запобігання – це просвіта. Розумна людина із критичним мисленням, помірно критичним мисленням, зможе розрізнити вкиди і прості правила інформаційної гігієни. Що являється джерелом, де ти це почув, де ти це прочитав, чи довіряєш ти цьому джерелу. І саме таким чином, тільки від збільшення знань українців, підвищення свого рівню інтелекту, обізнаності і досвіду ми зможемо це зробити. І ми, ну і мені здається, тут локомотивом являється молодь, тому що саме вони ну, задають критичне запитання, чому це так, звідки ти це взяв? І це дуже круто, тому що навіть в армії є таке поняття, як ОБС, одна бабка сказала, тобто неперевірені сумнівні дані. Ну і взагалі, коли ви чуєте якусь інформацію, яка вас дуже сильно емоційно або підіймає, або опускає, піддайте їй сумніву, будь ласка. Скоріше всього, грають на ваших емоціях, в тому числі і смерть карліка. Господи, ну всі ж атеїсти моляться на це, розумієте? От, але поки не буде якихось доказів, ми не можемо про це говорити, бо нами все-таки грають і, скоріше всього, від чогось дуже гарно відволікають. От від чого відволікають, оце от і основне запитання.
Так, Андрій, та основне їх завдання зараз відволікати від фронту, від бажання допомагати, але ми продовжувати будемо це робити.
Яка
Андрій Козінчук, військовий психолог, він дбає про наших військових з точки зору психологічного їхнього стану, а ми можемо дбати нашими донатами і нашою допомогою конкретною фронту.